Журналіст П'ятого каналу. Іра, вітаю тебе. От ми вже встигли побачити документ, власне, той документ, який був підписаний контактною групою у Мінську. Він передбачає одинадцять пунктів. Можливо, з того, що додатково там повідомляв президент, про що він говорив, на жаль, на трансляції ми не змогли побачити. Фактично, от ми бачимо, що тут основні, основні пункти, на яких наполягав президент, це те, що все-таки буде припинення вогню з п'ятнадцятого лютого і про обмін заручниками всіма. Хоча от я вже бачу в документі, що, що там зазначена амністія абсолютно для всіх. Тобто це виходить, що це звільнення абсолютно всіх, і в тому числі представників так званих Л Н Р, Д Н Р.
Я хочу вам сказати, що президент пообіцяв українській пресі, що ми побачимо цей документ, але принаймні телевізійники такої нагоди ще не мали, і кожна зі сторін по-своєму трактує розуміння певних пунктів, хоча очевидно, що потрібно подивитися підписи всіх сторін і тоді вже говорити про щось. Документ насправді підписали представники терористичних Л Н Р і Д Н Р, власне, саме через те, що вони відмовлялися підписувати цей документ, зустріч і тривала вісімнадцять годин.
Угу.
Так, однак, як запевнив присутніх Петро Порошенко, українська сторона не поступилася жодним пунктом. Ми запитували у нього з приводу автономії територій і федералізації. Він заявив, що на цей пункт Україна не пішла і сторони залишилися на тому, що лише згідно Конституції Україна може визначати свій державний устрій, але на що пішла Україна за наполяганням іншої сторони бойовиків, так це відновлення фінансування територій, які зараз є окупованими.
Угу.
Однак, як стверджує Порошенко, це буде здійснено згодом після того, як на цих територіях буде наведений, наведено лад. Те, що вже так само писали і про що вже говорили, мова йде про відведення артилерії, так, буде створена буферна зона для систем залпового вогню протяжністю сто сорок кілометрів. Порошенко стверджує, що так само під час цих вісімнадцяти годин говорив і про звільнення Надії Савченко, в чому його підтримали європейські колеги Оле Оланд і Меркель. І український президент сподівається, що російський президент зрозумів його прохання і наполягання, і після якихось експертиз сторони мають продовжити переговори щодо звільнення Надії Савченко. Також було домовлено про безперешкодне, безперешкодну доставку на окуповані території гуманітарної допомоги. І, як вважає Порошенко, одним з найважливіших пунктів є виведення іноземних військ з території України.
За ким залишається контроль е, над, над кордоном і фактично чи говорили про те, які гарантії щодо невиконання цих домовленостей?
Щодо гарантій і контролю на кордоні, журналісти, звісно, про це українського президента запитували. Він заявив, що віднині контроль щодо припинення, скажімо, вогню беруть на себе представники О Б С Є. Так само представники О Б С Є і українські прикордонники контролюватимуть, власне, порядок на кордоні. Ось з приводу гарантій, що сказав Петро Порошенко.
Угу. Ну, тобто, зрозуміло, тут я ще читала кілька повідомлень про те, що фактично, ну, особливо е, гарантії з боку так само цих терористичних організацій, там самопроголошених Д Н Р, Л Н Р, там такі гарантії вони не надавали. Тобто це завжди питання було в тому, що з нашого боку ми режим тиші е, ми дотримувалися, а от з іншого боку ні.
Тут історія полягає в наступному. Сьогодні вночі взагалі мали підписати два документи.
Угу.
Основний документ, який мала затвердити тристороння контактна група, зрозуміло, за участі і а, представників терористичних Л Н Р і Д Н Р. І ось на основі першого документу мав бути, мала бути підписана така собі політична декларація про наміри а, а, гарантувати виконання м, першого а, документу. Чи підписані оці політичні гарантії, політична декларація, наразі невідомо, але Порошенко сказав, що політичні домовленості досягнені. Натомість він запевнив присутніх, що а, перший документ, а, який погодила тристороння, тристороння контактна група, таки підписаний, хоча особисто я цього документу наразі ще не бачила.
Угу.
Тож про гарантії і підписи, скажімо, представників а, самопроголошених республік говорити нічого не можу наразі.
А, говорила щось про особливий режим території, тому що, знову ж таки, той документ, який розмістили, ну, на радіостанції, на сайті радіостанції «Эхо Москви», тут пишуть, що не піз-, не пізніше за тридцять днів з дати підписання цього документу Верховна Рада має ухвалити постанову з вказанням територію, на яку буде розповсюджуватися особливий режим. Це відповідно з законом України про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей.
Відома мені інформація, про яку ти говориш, але жодним словом про неї Петро Порошенко на зустрічі з журналістами не повідомляв, тому мені важко сказати, як воно є достеменно.
Угу. Угу. Ну і про амністію так само він, про помилування так само мови не йшлося. Тільки про заручників.
Щодо, щодо, щодо помилування, так, от зараз ні амністія слово не було вжите, я зараз хвилинку процитую.
Угу.
А, так, е, Мова йшла про те, що впродовж дев'ятнадцяти днів мають бути звільнені усі заручники. Це те, про що сказав журналістам президент.
Угу. Ну і просто вже адвокат Надії Савченко Марк Фейгін пише, що нібито, нібито Надія Савченко все-таки вона включена в список на обмін заручниками. От про це він написав, ну не знаємо насправді достеменно так само. І е, я от ще хотіла уточнити щодо конституційної реформи, так само зазначив е, Владимир Путін, що буде проведено.
Це, очевидно, Путін говорив на прес-конференції, так.
Угу. Да, да, да.
Так, тому що на прес-конференції українського президента про конституційну реформу не йшлося, і навіть, ну, якби цього словосполучення з його вуст не лунало.
Угу. Ну,
Але відомо, що в паралельній кімнаті російський президент сказав, що домовилися про конституційну реформу. Насправді, можливість в українських журналістів була під час прес-конференції уточнити одне-два запитання, це максимум.
угу.
Після чого українська делегація вирушила на переговори до Брюсселю, які знову ж таки відтягнулися у зв'язку з переговорами у Мінську.
Ну і, і просто мене зараз цікавить така атмосферна більша ситуація. Взагалі, от як поводили себе переговорники, тобто лідери країн нормандської четвірки, після того, як вони фактично підписали документ, ну і взагалі про те, якою була ця ніч, тому що це було, ну, не знаю, з чим порівнювати, але шістнадцятигодинні переговори все-таки, і ми маємо на виході отакий документ.
Постійно сторони залишали, виходили, заходили поодинці, удвох. Ну, тобто це був такий хаотичний рух.
Угу.
Ви можете собі уявити, як вела себе преса. Її було понад чотири сотні акредитованої тут у Палаці Незалежності. І тільки, ну, скажімо, Меркель виходила з кімнати, як усі а, бігли аби її підписати. Білоруська преса навіть кілька разів помилково повідомляла про те, що мінські переговори закінчилися. Насправді це був фальстарт, і просто хтось із учасників переговорів виходив на кілька хвилин по своїх справах, аби ну, якби відлучитися. Однак сьогодні вранці все-таки було оголошення про те, що сторони припинили переговори контактної групи і ні про що не домовилися, і справді це було так. Однак через півгодини, зокрема, український президент Петро Порошенко вирішив поновити переговори і все-таки закінчити розпочату вчора ввечері справу. Тому атмосфера була досить напружена і жодна з делегацій не могла прогнозувати, чим усе закінчиться. Якось так.
Ну так, Володимир, перепрошую, Валерій Чалий, заступник глави адміністрації президента, писав про це, що це така фактична боротьба нервів всю цю ніч, тобто фактично змінювалась постійно, та, що там підпишуть, не підпишуть, тому що лунали заяви від Петра Порошенко, що запитували, чи буде підписаний, він сказав, будемо дивитись, потім він сказав, що поки там добрих новин немає, ну це те, що ми могли читати і стежити за тим, що відбувається.
Добрих новин немає, тому що не відбулося офіційного підписання перед телекамерами, яке планувалося ще вранці.
Угу.
Для цього навіть відповідну залу підготували і м, мали проводити трансляцію. Ну, власне, тому якби це, це були негативні наслідки е, даної зустрічі.
Угу. Я зрозуміла. Дуже дякуємо. Ірина Герасимова, журналіст П'ятого каналу.